Друзі і не друзі, всім привіт! Це новий автоблог by Kurbatex. Сьогодні у нас на огляді така масюпунька. Чому я вам її показую? Бо вона маневрена, компактна і економічна. Поїхали! Стоп! Не поїхали! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, як вам ведуча. І коментуйте, як вам машинки, які я обираю. І от тепер поїхали! Nissan Micra – це компактні хетчбеки, які виробляються автомобільною компанією Nissan з 1982 року. Чому я сказала вироблялися? Бо вони зняті з виробництва в 2023 році. Робилися з французами, а саме з Реношкою, тому частично для Micra підходять деталі Renault Clio. До речі, посилання на Renault Clio в описі під цим відео. <laughs> Під капотом у нас атмосферний бензиновий двигун 1,4 літра, невеличкий, і для цієї масюпуньки він більше ніж достатній. Мені дуже подобається ця машина, особливо зовні. Такий неординарний, як я, <laughs> вигляд, така зовнішність, гарний колір, прикольні очі. І що ще прикольно, на вас всі звертають увагу. Нікого Nissan Micra не залишить байдужим. 1,4 бензин є, галогенні фари, є протитуманні фари. Перед мені дуже подобається, і це у нас третє покоління. І що ще вагомий плюс, який для вас? Ви не будете отримувати штрафи з цією машиною. Чому? Бо з цими невеличкими кінськими силами, щоб розігнатися хоча б до 80 км за годину, потрібно більше часу. Ви просто не встигнете. Підемо в попочку. Ой, бачок. Це третє покоління, і воно вирізняється вже більш округлим дизайном. Задні гальма барабанні, і це відповідає автомобілям такого класу. Маневрений достатньо жучок такий маленький. В потоці взагалі красота. Передня підвіска Макферсон, задня підвіска балка. І це типічна підвіска для таких автомобілів, для подібних. Проста і надійна. Є антиблокувальна система, система стабілізації. І що ще є вагомим плюсом цього автомобіля? Паркування. Там, де не припаркується звичайний автомобіль, ця масюпунька припаркується всюди, де не треба і де треба. Всунем куди надо. Давайте подивимося, що ж там в попочці у нас. Оце жопа. Така попочка в цієї масюпуньки Nissan Micra. Прикол? Що у нас є? Є у нас склоочисник, є у нас підігрів заднього скла, є у нас піптик, який льє вам сюди водичку, є у нас велика антенка, масюпунька, але антенка велика. Як то кажуть, в омуті водяться, ну ви поняли, ох, така з фінтіпляном трошечки.
В чому прикол цієї попочки? Того, що скло тут, і тут зразу у нас кінчається попка, нема оце, знаєте, як в седанчиках, навіть в хетчбекі якомусь є такий трошечки виступ, тут хоп, і паркуватися зручно. Але який у вас бонус тут в цій машині? Який? Який? Ви спитали? Пишіть в коментарях. А я вам розкажу. Ви вже написали коментар? <laughs> Я вам розказую. Тут є задній парктронік. Оце прикол. Відкривається машинка. Отак от. Опана. Таким елегантним рухом достатньо легкий багажник дівчині відкривати вообще красота. Є у нас планочка з кріпежами. <laughs> Такий у нас невеличкий багажничок. Якщо ви сидите попереду вдвох, можна сидіння заднє піддвигати, і багажник становиться значно більший, а також відкидається переднє сидіння. Багажничок у нас отакий. До речі, машинка продається на Автоімпорт, лютий імпорт. Всю інформацію звертайтеся. І що у нас тут ще є? Є у нас запаска, є у нас домкрат. Більше вам нічого не треба <laughs> в цій машині. Якщо для жінки купується автомобіль, це взагалі красота, вона тут навіть заглядати не буде. У нас є навіть трикутничок, можна з подружками в трикутничок щось там оп-оп-оп, покидатися, як, знаєте, бумеранг. То вже щось придумала <laughs> з фінтіпльоном. Давайте сідати. Подивимось. Зараз ви побачите ведучу в не дуже гарному <laughs> стані. Отака у вас ведуча, отака машинка. Мені подобається. Як в Реношки Кліо, але трошечки компактніше. Ну, я вам нагадую, сидіння задні відкидаються і від'їжджають. Давайте подивимося, що ж там у нас по сидінням і по внутрішності. А що у нас по салону? Темний тканевий салон і відразу фінтіплюшка вам опана, можна щось сховати. Проста да непроста машинка. Мультикермо, отут регулювання, кермо гарне, прикольне, не затерте, виглядає симпатично, як для 2006 року. І не затерте, нагадую. З гідропідсилювачем регулюється по вильоту по висоті. Бортовий комп'ютер такий помірний, звичайний, без кричащих елементів, не буде роздражати. І такий, в принципі, ну, простенький, звичайний бортовий комп'ютер. Електросклопідйомники у нас передні, у нас є електропривід дзеркал. Дзеркала достатньо невеликі, але і машинка масюпунька, і вони гарно підходять для цього автомобіля. Все видно. В потоці машинка все чітко бачить. Треш! Як тут їздити? А їздити просто, бо у нас автоматична коробка перемикання передач. На автоматі сів і про передачі не думаєш. Є у нас ручничок, є у нас невеличкий кармашик і тут кнопочка, щоб закривати машинку ззовні.
Що у нас тут? Кондиціонер, типа клімат-контроль однозонний, можна регулювати градуси, ну і, понятно, потужність. Дуже потужний або не дуже потужний. У нас є радіо, у нас є така, ну, типу магнітола. Бачите, тут такий маленький екранчик. Можна вставити CD-диск. Є у нас ще один кармашик, дуже багато кармашків ця машинка приховує. Де у нас ще кармашки? Є у нас тут кармашик, опана. Такий маленький, щось можна туди всунути і заховати. Якусь помадку закрити, так хоп, щоб ніхто не бачив, де там твоя помадка. Є у нас прикурюватель. Тут сказала, тут сказала, де у нас ще кармашик? Ну, зрозуміло, бардачок. І він такий подвійний тут і більш такий глибокий там далі. Подушки безпеки у нас є. Що ще приколюшка яка? Є у нас підсвітка. <laughs> Оце прикол. Підсвітка типічна для Nissan. Хоча отут все не типічно. І оця панелька мені нагадує чимось Міні-Купер, цими кругляшками. І кругляшки, кнопочки, вони не чорні, а вони такого бежевого кольору. Прикольно. Є у нас дзеркало заднього виду, є у нас козирьочок з дзеркальцем, зрозуміло. І можна сюди щось покласти. Тут у нас козирьочок також з дзеркальцем. Нікого не обділили. Так, ну давайте трошки проїдемось. Відразу, що хочу сказати, газує вона прилічно. Да, потужностя невелике, але якщо старту, от давайте зараз спробуємо з вами разом. Зупинилися і трошечки я натискаю, і вона відразу дуже їде, да, оператор? Дуже вона прям оп, так. Дуже, я не знаю, приємності педаль газу, я не знаю, як це сказати, але вона прям різко так стартує. Потім вона, звісно, вас там обгонять, зрозуміло, але на старті на світофорі когось можна хоп і вздрюкануть чуть-чуть навіть якусь BMW. <laughs> Я вам реально кажу, то й приходьте, перевіряйте, дивіться такі машини, поїздіть на ній, ви зрозумієте. А так, да, звісно, трошечки відчувається, коли ти їдеш в потоці, там десь пригазнуть, вона так, да, повільненько розганяється. В той же час це що? Це безпека. Якщо жіночка їде, везе ззаді свого маленького міні-дитину свою, міні-людину, то це буде безпека, бо розігнатися прям дуже швидко, ну, не дуже зможеш ти, звісно. Оп, Фіат маленький поїхав, також схожий. Гальма такі достатньо м'якенькі, але гальмує прилічно, нормально. З тим, що ця машинка дуже прям не розгониться, гальма достатньо. Ну, це ж все розраховано у нас інженерами. Відразу, що у мене кидається в очі, як я сіла, це оглядовість, тому що велике скло достатньо, маленькі дзеркала, які не закривають видимість, маленькі стійки по бокам, які також мало що закривають, і великі вікна у нас. І кузов такий, ви зрозуміли, трошечки жучком. Прикольно. Прям тут багато зверху у мене пространства, простору. От бачите, їду як Subaru Forester. Нічого, в мене навіть не відчувається, що я якась повільніша машинка взагалі.
Але в чому прикол? Маневрений. Дуже вона так гарно в потоці їздить і дуже гарно паркується, бо вона невеличка, і можна припаркуватися де завгодно. Подушка безпеки у водія, у пасажира і по бокам у нас всі наявні. Тож, якщо вам сподобався цей автомобіль, ви знаєте, куди звертатися. Що не поміститься назад, зрозуміло. А що поміститься? Дитяче крісло і, можливо, навіть з дитиною. Середньостатистична жінка, наприклад, така як я, бо спереду сиділа я і позаду сиджу я, і гляньте, скільки тут місця, ще достатньо, 1,75 м у мене. І нічого такий чоловік, <laughs> якщо він буде під шофе, запхнути можна буде. Зрозуміло, є кріплення для дитячих крісел Isofix. Є у нас всі паски безпеки, подушки безпеки, нагадую. Є третій задній підголовник у нас. Сидіти комфортно достатньо і нагадую, що сидіння вони рухаються. Давайте знайдемо цей піптік. Ми знайшли. Бачите? Оба! Я така піддвинулась і зараз назад. Якщо ви сядете обидва вперед, позаду місця можна підвинути, відкинути сидіння, наприклад, або то, або то, і покласти багато речей назад, і навіть якусь невеличку подорож, таку масівоньку подорож поїхати. Ось такий вийшов у нас автомобіль. Якщо ви хочете дізнатися більше про цей автомобіль, бо він продається на Автоімпорт, лютий імпорт, звертайтесь до цих ребят, друзів моїх. Посилання буде на їх соцмережу в описі під цим відео. І не забувайте ставити лайк, підписуватися, і ви зрозуміли. В общем, давайте вже завершувати. Ось такий масюпунський автоблог у нас вийшов. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, як вам ведуча і як вам машинка. І незабаром до вас повернусь!